Пані та панове, 216-й день російського вторгнення і 9-й рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру України «Ukrinform» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. У нас сьогодні особлива подія. Ми будемо говорити про те, як мистецтво допомагає розказати світу про Україну і допомагає зібрати гроші на нашу перемогу. Ми будемо говорити з командою, яка розробила імерсивні проекти про Україну. Один з цих проєктів, «Імерсивний світ Тараса Шевченка», був започаткований ще до 24 лютого. Інший, із назвою «Україна. Земля хоробрих», з'явився вже цього року. Завдяки цим проектам зібрано близько 6 мільйонів гривень для України. Але що важливіше, ці проекти продовжують завойовувати серця і думки вільного світу. Ми почнемо розмову із Валерієм Костюком, продюсером, який приєднується до нас із Торонто. Валерію, ми з вами познайомилися, коли ви у Торонто продюсували виставку про імерсивний світ Ван Гога. Скажіть, як вдалося накласти новітні технології і такий світовий матеріал на матеріал український?
Lighthouse Immersive, котра знаходиться в самому центрі Торонто, де пройшла прем'єра Ван Гога, котру ви бачили, Андрію. Саме тут минулого тижня ми провели прем'єру виставки «Україна. Земля хоробрих», котра була представлена на українському фестивалі Bloor West Village Toronto Ukrainian Festival. Ми цю виставку створювали на протязі 5 місяців. Наша команда працювала По всьому світові. Ми співпрацювали з українськими митцями. Для нас з Наталією, моєю копродюсеркою, було дуже важливо, що це буде саме українські митці. Це наш креативний директор, чиє бачення цієї виставки було втілення в життя, також Тимур Полянський, композитор. Вони всі працювали під час війни, вони проаналізували дуже багато матеріалів, це було близько 10 тисяч окремих робіт. Також ми співпрацювали з великими українськими телеканалами та іншими інформ та медіа холдингами. Ми також співпрацювали з окремими журналістами та фотографами. Це був Сергій Лойко, його роботи теж присутні в цій виставці. Також присутні фотографії Дмитра Козацького з Азовсталі. До речі, він був звільнений нещодавно. Ми чекаємо зустрічі з ним, щоб показати, що можна створити з його фотографій. І це те, що ви зараз побачите. Виставка дає можливість потрапити усередину війни, можна так сказати, особливо на Заході. Тому що, на жаль, зараз Україна не на перших шпальтах новин. І для нас було важливо зробити так, щоб люди зрозуміли, що це зараз актуально і що війна в Україні продовжується, і що Україні потрібна допомога. Ця виставка – це результат нашої роботи. Останні кілька років ми створювали, перша наша робота – це була імерсивна виставка «Імерсивний світ Тараса Шевченка», котру ми створювали разом з командою Дмитра Васильовича Стуса та Національним музеєм Тараса Шевченка в Києві. І ми створили цю імерсивну виставку, котра об'їхала весь світ. Її побачило близько 200 тисяч, 20 тисяч, перепрошую, людей по всьому світові. Це Україна, також Арабські Емірати, США та Канада. І ми її показували на початку війни, щоб показати, що важливого в українській культурі, за що ми боремося. Я хочу сказати, що наша ціль зараз показати цю виставку «Україна. Земля хоробрих» разом з імерсивним світом Тараса Шевченка по всьому світові, щоб показати людям, що ми відчуваємо, за що ми боремося і хто ми є, українці. Наступний наш показ зараз буде проходити, прем'єра буде відбуватися в Вінніпезі. Вам Юлія Змерзла, виконавчий директор Осередку української культури та освіти, розповість за цю прем'єру та кілька світових прем'єр, котрі ми створюємо окремо для осередку. Я також хочу сказати, що останні півроку ми використовували цей метод імерсивних виставок також на благочинність. Ми, як ви зазначили, збирали гроші на різні потреби в Україні. Ми зібрали достатньо серйозну суму та перераховували ці гроші на різні організації, на різні ініціативи. І Наталя Делієва, моя партнерка на цьому проєкті, копродюсерка, розповість більш детальніше за ці ініціативи. Ми відкриті до співпраці, ми готові показати цю виставку світу.
Тоді я і запрошую до мікрофона.
Я тоді запрошу до мікрофона Наталію Делієву, українську продюсерку. І я попрошу пані Наталію розказати, як виглядає ця виставка тій людині, яка її поки що не бачила. Мабуть, треба для початку зрозуміти, що таке імерсивна виставка, що таке імерсивний проєкт. Я так розумію, що це максимальне занурення в цей живий матеріал. Важко показувати українську війну для світового глядача.
Доброго дня. Ну, цей проєкт «Війна в Україні», вона у нас була там під робочою такою назвою, потім ми її переназвали Ukraine Land of the Brave, Хоробрих, Земля хоробрих. Це був найскладніший проєкт моєї діяльності, тому що час таки війна, тому що команда була розкидана і по всій Україні, і поза кордоном, і в різних вони були умовах. І ми не знали, що буде з нами завтра, і, як казала наша режисерка Тая Пода, а що ми можемо зробити, якщо нас завтра можуть вбити. Але ми не зупинялися, і ми, як наші захисники, йшли і прямували до кінцевого результату цієї виставки. Нам дуже допомагали, нам допомагали центральні канали телебачення, всі центральні інформагентства, Міністерство культури, всі митці, всі відзивалися, всі надавали нам матеріал. Але коли ми працювали над цим матеріалом для створення виставки, це були суцільні сльози, тому що ми дивились тільки на біду, на горе, на вбивство, на руйнування. І стільки сльоз, скільки ми пролили, ну і зараз вони, все це відбувається. У моєму житті, ну, <laughs> так не було.
Що бачить відвідувач такої виставки?
Відвідувач бачить, ну, це імерсивний простір, це велике приміщення там на 500 квадратних метрів, де на 360 градусів показується контент і навіть на підлозі. Люди наче занурюються у цей проєкт, і вони опиняються в тому часі, в той ситуації. І вони з цим, те, що відбувається, вони все це переживають, вони пропускають все це через тебе. Імерсивність – це і є те, що це занурення конкретно там, то, що відбувається під час того, коли вони присутні на цій виставці.
До нас зараз приєднається Юлія Змерзла, вона виконавчий директор осередку. І треба сказати, що той, хто стежить за життям української діаспори у Північній Америці, знає, що осередок – це один із найпотужніших центрів української культури і української спадщини у західній півкулі. І осередок зараз готує до відкриття чи до показу ці імерсивні проекти у Вінніпезі. Вони мають там туди приїхати наприкінці жовтня. Юлю, що ви хочете цими проектами сказати Вінніпегу, Канаді і світу?
Дякую. По-перше, я хочу сказати декілька слів про сам осередок. Вже майже як 80 років ми є берегинею української культури і духовності в Канаді. І з моменту заснування самого осередку усі зусилля були спрямовані на збереження матеріальної культури, тим матеріалам, яким було небезпечно залишатись в Україні за відомих нам умов. Наші колекції складаються з речей, заради яких люди, українці, ризикували своїм життям і добробутом, щоб зберегти спадщину для прийдешніх поколінь. І зараз, наразі, за умов сьогоднішньої війни, наше завдання номер один є збереження української культури, наших традицій, нашої мови і поширення і розвитку нашої культури і спадщини. І перш за все, наші колекції є свідченням про перемогу українського народу над різними випробуваннями впродовж віків. Вони є натхненням на перемогу. І кожний експонат в нашій колекції є доказом перемоги на різних полях бою, будь то в особистому, громадському житті. І сьогоднішня імерсивна виставка, яку нам пощастило в себе приймати, є чудовим засобом, щоб показати велич нашої української культури. За допомогою сучасних технологій, про які говорила Наталія і Валерій, наші колекції оживають і передають потужний заряд добра і життя. І коли рівно рік тому ми познайомилися з Валерієм, я навіть уявити не могла, що через рік ми відкриємо найбільшу імерсивну виставку в Північній Америці. Це буде в осередку в Вінніпезі. І я хочу зазначити, що великою запорукою успіху в цьому амбіціозному проєкті виступив Андрій Шевченко. Його неймовірна підтримка щодо збереження української культури у світі, і, зокрема, в Канаді, спонукає людей <laughs> робити дива. І команда професіоналів, такі як Валерій, Наталя, Тимур і Дмитро, вони надихають. І ти, звичайно, пишаєшся тим, що є частиною цього історичного проекту. Тому я всіх чекаю в Вінніпезі через місяць на відкриття світової прем'єри імерсивної виставки.
Запрошую до мікрофону Дмитра Стуса, директора Національного музею Шевченка. І пан Дмитро співпрацював з проектом «Імерсивний світ Тараса Шевченка». Пане Дмитре, що ви скажете про такий досвід перенесення Тараса Шевченка, його спадщини у сучасність або навпаки накладання сучасних технологій на спадщину Тараса Шевченка?
Ну, Андрій Що я можу сказати? 10 років ми займалися тим, що виробляли цифру. Бо сучасний світ без цифри, по суті, не існує. Та? Не сфотографував себе на телефон, не показав себе по відео, не представив свою культуру. На щастя, проект «Імерсивний світ Шевченка» ми встигли зробити. І він дає дуже важливе відчуття, хто ми є, чому ми інакші, що примушує нас боронити свою землю, що ми зовсім інші в культурному сенсі, ніж росіяни. Я думаю, що цей культурний фронт, якщо навіть хочете, можна так сказати, не менш важливий, бо настільки зараз світ починає роздивлятися. І від того, як ми себе покажемо, наскільки будемо цікаві, залежить значною мірою перспектива і наше майбутнє.
У мене зараз буде запитання до того, хто зголоситься, але, мабуть, швидше до пані Наталії, до Валерія. В цьому проєкті «Земля хоробрих» який кадр, яке фото вам запам'ятався найбільше, коли вас хтось попросить розказати про цей проєкт, що у вас буде перед очима?
Ви знаєте, я зараз, перші дні війни, я військова волонтерка. І як продюсерка у мене теж своє бачення є, бо я їжджу на фронт, я бачу все, що відбувається у війні. І у цю виставку увійшли кадри поховання героя комбата 18-го окремого батальйону морської піхоти, от з яким я була з перших днів війни. І для мене це, ну, такі кадри, коли я дивлюсь, я без сліз на це дивитися не можу. Тому для мене виставка ця, я не розповіла, що вони ще поділені на розділи, і там є і про військових, і поховання, і діти війни, і жінки, і навіть матеріали для Гааги. Ну, це все у нас включено до виставки. І виставка ще не закінчена, і ми її будемо доробляти. І обов'язково в кінці буде наша перемога і кадри з перемоги.
Валерію, з того, що є в матеріалі в цьому проєкті, на вашу думку, що там може найбільше достукатися до сердець неукраїнської аудиторії?
Для неукраїнської аудиторії я вам скажу, що ми бачили реакцію людей. В нас там є частина про дітей, яка якраз йде перед частиною поховання військового, котра Наталя знала і котру ми вставили в цю виставку. Там дитяча частина теж, де дуже багато фотографій дітей, котрі плачуть, котрі поранені. І воно все поєднано із виконанням колискової «Котик маленький». І це настільки впливає на твій емоційний стан, що ти навіть не розумієш, як таке може коїтися у 21 столітті. І це те, що вкладається В очі та залишається в тебе, це те, що плачуть діти, це те, що діти теж втрачають там кінцівки і втрачають життя. І це те, що якраз може достучатися до аудиторії по всьому світові. І це також мені важко на це дивитися, всій нашій команді важко дивитися. Ну, ми коли всі побачили вперше цю частину, вся команда плакала. Люди починають плакати саме на цій частині, і її теж було важко робити і важко дивитися теж.
Якщо у нас є запитання в залі, прошу зголоситися. Є.
Добрий день, Юлія Гадіна, Ukrinform. Я хотіла внести деяку ясність, бо не зовсім, власне, зрозуміло. Зрозуміло тільки, що виставка буде презентована наприкінці жовтня в Вінніпезі, я правильно розумію? А можна якось конкретніше сказати, коли саме, що саме побачать її відвідувачі, що треба зробити для того, щоб бути відвідувачем цієї виставки? І власне, чи буде вона чогось коштувати для відвідувача? І ще цікаво, як довго вона буде тривати, тому що ви говорите, що це ще не закінчений проект, чи вона буде статична, чи може буде кудись переїжджати, бо якби не зовсім зрозуміло. Дякую.
Валерій Костюк.
Так. Я, по-перше, стосовно завершення виставки. В нас війна ще триває. Саме тому виставка ще не завершена. Ми її будемо допрацьовувати з тими актуальними подіями, котрі будуть вирувати у світі. Отже, в кожному місті, як буде йти війна, і сподіваюся, що перемога буде дуже скоро, так буде змінюватися ця виставка. Ця виставка «Україна – Земля хоробрих» це живий організм, по-перше. По-друге, я стосовно Вінніпегу, виставка відкриється 31 жовтня в осередку української культури та освіти. Це буде виставка «Україна – Земля хоробрих». Також там буде присутній імерсивний світ Тараса Шевченка. Також ми створюємо два окремих проекти, котрі будуть, це будуть світові прем'єри. Перший – це буде, ми створюємо імерсивну виставку на базі фондів саме осередку. Отже, це буде перша імерсивна виставка, котра буде заснована на митцях саме українсько-канадських, саме канадських митців українського походження чи, ну, іммігрантів до Канади. Також ми будемо створювати, для нас це повністю нове, разом з музеєм національним Тараса Шевченка ми будемо створювати частину імерсивної виставки Марії Примаченко, котра буде базуватися на картинах саме Марії Примаченко, котрі зараз увесь світ бачить та дізнається про цю майстриню та художницю. Отже, в нас дуже багато роботи, і ця виставка буде показана там. Найголовніше, що я скажу, за що може розказати більше, напевно, Юля, виставка буде безкоштовна. І це найголовніше, це буде саме той стимул, Щоб прийти, подивитися, дізнатися за українську культуру. І це найголовніше, це те, що ми хочемо продвигати українську культуру, популяризувати українське мистецтво та продовжувати робити Україну актуальною по всьому світу.
У нас ще запитання в залі, будемо закруглятися.
Олег Бойчун. А в нас тема йде цифровізації, діджиталізації. Ви тільки що згадали за Марію Примаченко. Ми з її внучкою створили проект Воля.live. Це український орнамент як генотип українського народу. Ви знаєте, що війна має багато відтінків, жодного світлого. Ми вважаємо, що орнамент це є, це світле в майбутнє. Ми створили діджиталізацію. Біля Воля.live може створити 2 мільярда таких орнаментів. Кожен українців.
Почули? Може, є запитання?
Наскільки це цікаво створити як пан Ukrainian? Дякую.
Може, тут буде щось сказати Наталія або Дмитру, якщо у когось є, проявіть себе.
Дивіться, ми тільки починаємо працювати над цією виставкою. Це маленька частина про Примаченка, але більше уваги це на виставку «Війна в Україні» і це на виставку Тараса Шевченка. На ваше питання, розумієте, імерсивний – це не виставка, яку можна перевозити. Її можна на флешки перевести, але треба орендувати під приміщення. Воно ж на стінах, навкруги тебе і на підлозі, розумієте? Її не складно, але дуже складно знайти ці імерсивні простори. І ми цю виставку, вона вже була Торонто, будуть в Вінніпезі, зараз ми ведемо перемовини з Парижем, з Мадридом, з Берліном. Нам треба імерсивні простори. На жаль, в Україні їх дуже мало. Є тільки в Одесі і в Києві. Більше просторів імерсивних немає. Це новий інноваційний проєкт, який маємо впроваджувати, і ми будемо показувати цю виставку по всьому світу. Дякую.
У мене буде... Прошу, Дмитро.
А два слова додам, да. Будь-який проект – це бюджети. Все, що може робити наш музей, це цифрувати. Хоча державних бюджетів на оцифровку ми не маємо, ми це робимо своїми силами. Все інше – це зусилля партнерів. Ми відкриті до співпраці з усіма, але ми самі не можемо фінансувати жоден проект.
У мене останнє буде запитання до того з вас, хто зголоситься відповісти. Що би ви сказали тим людям, які скажуть, ну, не на часі такі проекти. Цю енергію, ці сили, ці таланти і ці гроші можна було б потратити на щось, що нас пряміше наближає до перемоги. Що би ви відповіли таким людям? Юлю, мабуть, з вас почну. Юлія Змерзла, Вінніпег.
Я що це питання ми задали собі, як тільки почалась війна, і ми планували виставку. Нам потрібно було зібрати кошти із громади, із різних джерел, і ми очікували, що скажуть, це не на часі, але вийшло навпаки. Тому що ми побачили Велику зацікавленість і громади, і федерального уряду Канади, тому що найбільшим спонсором цієї виставки в осередку є саме федеральний уряд Канади. І також хочу додати щодо продовження виставки, вона буде 6 місяців. І, як сказав Валерій, повністю безкоштовна і для всіх аудиторій.
Наталя?
Я хотіла додати, що ціль цієї виставки «Україна – Земля хоробрих», вона також приносить гроші для України. І, наприклад, ту виставку, яку ми зробили, ми ні у кого практично копійки не попросили. Ми робили все це своїми силами і завдяки там фондам, такі як «Відродження» і, наприклад, «Земляцтво» в Канаді. І якщо, наприклад, в Вінніпезі вход вільний, то в Торонто ми вже назбирали гроші, і ми ці гроші перераховуємо. Національний банк України, Юнайтед 24, Червоний Хрест України і на локальні. І все це вже от з імерсивним Шевченка і війна в Україні ми вже назбирали і перерахували 6 мільйонів гривень. І це не тільки про виставки, це і аукціони, коли проходять на виставки, це і ті скарбнички, які стоять, і люди можуть донати свої. І цими виставками ми приносимо гроші. І Тарас Григорович Шевченко через свою творчість ще й Україні фінансово допоміг. Тому що завдяки Тарасу Григоровичу Шевченка нашої виставки тільки в березні місяці ми зібрали 4 мільйони гривень. Тобто Тарас Григорович, він наш символ, він допомагає не тільки своїм посилам, і всім тим заповітам, що він робив, він нам ще допоміг фінансово.
Валерій Костюк.
Я ще хочу додати так фінально, стосовно фінансування таких виставок, також хочу додати, ми дуже вдячні багатьом різним організаціям, це і канадські організації, це і фестивалі, котрі нам допомагали і так далі. Але я скажу, що ми в держави не взяли жодної копійки, щоб це створити, ми все збирали самі, це на початок краю роботи, і це дуже важко. Наталя та Юлія зі мною погодяться. Але ще я скажу, що державі Україна імерсивні виставки вже принесли набагато більше грошей, ніж було в них в ці виставки вложено. Отже, ми працюємо над тим, щоб принести не лише культурну користь, а ми лише також працюємо, щоб також підтримати це фінансово. І це треба пам'ятати кожного разу, коли створюються мистецькі проекти на кшталт наших та інших багатьох культурних проєктів, котрі зараз створюються по всьому світу. Це дуже важливо пам'ятати, що культура – це не лише просто більш такі науковий та розважальні проекти чи мистецькі, це також проекти, котрі можуть приносити фінансову користь та ведуть нас до перемоги.
Дмитро Стус.
Завдяки нашим військовим весь світ звернув увагу на Україну. Але для того, щоб знаходитись в центрі уваги і бути рівними серед рівних, ми просто приречені розвивати свою культуру. Тому будь-які вкладення в культуру, вони мають бути постійними. Особливо в спадщину, бо спадщина – це наша традиція, це, зрештою, ті цінності, які для нас є часто важливішими за життя. Дякую.
Ну і я додам, що це проекти, завдяки яким Україна і українці продовжують завойовувати вільний світ, завойовувати серця, завойовувати думки і цим теж наближати нас до перемоги. У нас були Валерій Костюк в Торонто, Юлія Змерзла у Вінніпезі і тут у Києві Наталія Делієва і Дмитро Стус. І ми говорили про імерсивні проекти «Україна. Земля хоробрих» і «Імерсивний світ Тараса Шевченка». Дякуємо за цю розмову. Прошу всіх стежити за анонсами. Stand with Ukraine.